Он дві мавпи на ліані. Суперечка йде у них. Хто найкращий, добре знаний, розповім я вам про них. Кожна пристрасно малює, є ж на те довгастий хвіст. Та вони собі мудрують, як ще мати й вищий зріст. Одна одну мавпи гудять, лізуть вгору хто хутчіш, б'ють себе щосили в груди,
Я малюю ще гарніш.
Хоч майстри вони у справі, й кожна в ній свій має хист, та думки у мавп нездраві, якщо заздрість їхній зміст. Корчать мавпочки гримаси, піт тече у них з хвоста, та немає на це часу, на їх сварки висота. Обірвалася ліана. Знаним справді це сюрприз. Сварки – це завжди погано. Полетіли мавпи вниз.